Шестирічна дитина проковтнула магніт в 15 сантиметрів. З таким випадком буковинські медики зіштовхнулися вперше. Chernivtsi – одне з найбезпечніших міст в державі. Такі результати служби статистики. Водоканалу знову відключили електроенергію і знову через заборгованість. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Водоканалу знову відключили світло за борги. Chernivtsi водоканал завинив Chernivtsi обленерго близько 45 мільйонів гривень. Якщо в найближчий час енергетики не отримують бодай 1,5 мільйона гривень, запевняють, електрику відключать зовсім. Цих 45 мільйонів гривень боргу, запевняє директор водоканалу, накопичувалося декілька років. Причин багато – і невідповідність тарифів, і стара система водопостачання, через яку підприємство несе величезні втрати, і застаріле обладнання. Енергетики ж ситуацію розуміють, але вимагають борги сплачувати. І для підтвердження серйозних намірів обмежують підприємство в енергопостачанні, тому сьогодні без світла залишилися допоміжні насосні агрегати та адміністративні споруди.
Відключена наша виробнича база, відключена абонентська служба повністю, відключений бювет уже. Це питання сягає 2008 року і після того, тому що в той час не всі об'єктивно були включені складові до тарифу, який надає водоканал. За 2013 рік 4 рази виросла ціна електроенергії для нашого підприємства, порядка 13,6-14,9%. Зрозуміло, що не компенсувавши нам ці кошти, у нас їх не передбачено було в тарифі, і у нас немає взагалі прибутку, щоб ми могли його перекрити, то виникає і росте заборгованість, тому що мінімальна зарплата у нас в тарифі на сьогоднішній день 605 гривень заложено. Ви знаєте, що вона піднялась за минулий рік 3 рази.
Ціна вирішення питання – 1,5 мільйона гривень. Наразі чиновники міського та обласного рівня намагаються домовитися з енергетиками, але проблеми все ж залишаються. І щоб вирішити їх, кажуть комунальники, потрібні не лише величезні кошти, але й час. Понад 300 комунальників в Чернівцях щодня чистять дахи й тротуари від снігу та оббивають бурульки, повідомили в департаменті міської ради. Роботи вистачає в усіх частинах міста. Покрівлі вкриті товстим шаром снігу, а у водостоки понабивалося льоду.
Сбивали льдины, сбивали, чистили снег, чтобы оно не падало людям на голову, где эти проходимые части.
Где была возможность, не было возможности, значит, ограждали.
Працівник ЖРЕПу Володимир розповідає, як з колегами вони звільняли від снігу покрівлі багатоповерхівок на проспекті Незалежності. Тепер комунальники дістались до вулиці Політаєва. Снігу на м'якій покрівлі назбиралось чимало. Спочатку кучугури лопатами скидають униз, а відтак, звільнивши від льоду водостоки, комунальники мають засипати туди сіль, щоб за ніч знову не утворився лід.
Дуже нам бракує часу. З працівниками більш-менш можна це. З часу, сонце повернулося, все. Потрібно 80 будинків і всі треба одночасно обчистити. Саме бачите, об'єм робіт великий, кількість людей задіяна теж досить велика.
Комунальники щодня оглядають будинки в Чернівцях, дахи яких необхідно почистити від снігу.
Кожний день ми обходимо, техніки обходять, покрівельники обходять, проводимо цю роботу і потім плануємо, де сьогодні, де завтра, де післязавтра, де більш критична ситуація, де менш критична.
Особливо складно працювати в центрі міста, де дахи виступають над тротуарами. Тому городян просять обходити обгороджені стрічками ділянки, звідки, ймовірно, можуть падати брили льоду. Майя Гумена, Андрій Соколовський. Місцевий час.
В Чернівцях нетверезий студент переплутав гуртожиток із приватним будинком, тому вдерся до чужого помешкання. Так молодик пояснив свій вчинок правоохоронцям, які прибули за викликом господаря. Незнайомцем виявився 21-річний франківчанин, що навчається в одному із чернівецьких вишів. Відтак бешкетника для винесення подальшого рішення забрали до райвідділку міліції.
20-30 виїзду на місце спрацювання. Він є студентом навчального закладу, який знаходиться в місті Чернівці, і гуртожиток знаходиться буквально рядышком біля тієї адреси, де було проникнення. На даного громадянина пізніше було складено адміністративний протокол, це по статті 178 знаходження в стані алкогольного сп'яніння, яка передбачає штраф 51 гривня.
Магніт довжиною в 15 сантиметрів проковтнув шестирічний буковинець. Попри те, що медики Чернівецької дитячої лікарні вперше зіштовхнулися з таким випадком, вони провели надскладну операцію і таки врятували юного експериментатора.
Ну, спочатку були різкі болі от тут, внизу таза, тут по лівій стороні, правій точніше. Потім поїхали в лікарню. Вже лікарі зробили там певні аналізи і прооперували.
17-річному Антону вже зробили операцію на апендицит. На черзі був ще один маленький пацієнт. Проте, зробивши рентген шестирічному буковинцю, медики були шоковані.
Був випадок, от маленька дитина проковтнула клей.
Причиною болю виявився не апендицит.
Підозрює на гострий апендицит, дитину обстежили, пішли на операцію, а вже під час операції інтраопераційно було знайдено ці сторонні тіла, і вже від цього Операція повернулася зовсім в друге русло. Ну, в принципі, це надзвичайно важка операція. В нашій клініці це перший такий випадок.
Василь Степанович показує нам магніт довжиною у 15 сантиметрів. Це і є той сторонній предмет, котрий вилучили з маленького хлопчика.
Сторонніх тіл. Це вперше такий випадок. Дуже часто у нас трапляються сторонні тіла стравоходу у дітей, скажімо, меншого.
Як йому вдалося все це проковтнути, залишається здогадкою і для батьків, і для досвідчених лікарів. Медики натомість розповідають, чого лише не ковтають маленькі пацієнти. Демонструють нам цілу колекцію несподіваних знахідок. Серед них копійки, батарейки і навіть справжня риба, котру знайшли у шлунку кількамісячного малюка. Проте останній випадок, коли вдалося вилучити величезний магніт, відрізняється від усіх попередніх.
Чим небезпечні ці сторонні тіла і ці магніти? Тим, що вони можуть знаходитися в різних відділах кишківника, і магніт він тягне різні відділи кишківника, він тягне до себе, і це може призвести до пролежнів і до перфорації кишківника.
Хлопчик народився у сорочці, кажуть медики, його вже виписали з лікарні. А величезний магніт поповнить колекцію незвичних експонатів і залишиться на згадку лікарям про вдало проведену операцію. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Чернівці – одне з найбезпечніших міст в Україні. Принаймні так стверджують Державній службі статистики. Фахівці провели певне дослідження за критеріями рівня злочинності, ДТП і самогубств, кількості хворих психічними розладами, алкоголізмом та наркозалежністю, за безробіттям, співвідношенням шлюбів та розлучень. В результаті найбезпечніший Івано-Франківськ, на другому місці Чернівці, замикає трійку лідерів Рівне.
Георгій Георгійович – двірник. Він як ніхто знає, чим живуть Чернівці щодня та щоночі. Чоловік з державною статистикою погоджується. Місто у нас справді безпечне, але не ідеальне.
Тихо, не так, как в некоторых стреляют на улице. Ну, бывает шумно, дураков везде хватает. Как говорится, в семье не без уродов. А так, я считаю, что у нас нормально.
Статисти стверджують, що в Івано-Франківську, Чернівцях та Рівному, які лідирують в рейтингу, найнижчі показники криміногенної ситуації та найвищі – соціальної. Буковинці погоджуються, у нас таки жити спокійно.
Народ хороший. Вечором навіть можна йти спокійно по городі, як в других городах можуть там щось запитати, щось попросити. А у нас спокійно.
Безпечно, дійсно безпечно. Як в других, як кажуть, як у Львівській області, так і в Тернопільській. У нас найбезпечніше в Чернівцях.
Але хороші статистичні дані, впевнений пан Федір, у Чернівцях не завдяки владі чи правоохоронцям. Це досягнення людей.
Кожен крутиться сам і сам вирішує це питання, сам заробляє гроші і сам знає, як робити. Тільки щоб держава не мішала, і тоді взагалі було б все нормально. Якщо людина працює, якщо вона має гроші, заробляє, то йому не треба, мабуть, йти і робити якісь неправомірні дії.
Аби очолити список найбезпечніших міст України, кажуть городяни, Чернівцям потрібно небагато. Та й проблеми в столиці Буковини не оригінальні.
У нас ще й корупція дуже сильна. Вона в нас зараз нас душить.
Я думаю, що це треба питання в першу чергу піднімати. Корупція і теж для по безробітності стільки людей у нас знаходиться.
Водночас до найнебезпечніших міст України фахівці віднесли Севастополь. Не набагато краща ситуація в Кіровограді, Києві та Запоріжжі. Георгій Георгійович такі дані сприймає філософськи.
А почему вы думаете, что нигде нету хулиганов?
Каже, чернівчани лише кращі з гірших, і проблеми треба вирішувати, починаючи з виховання наших дітей, а не шукати винних деінде.
Изменить натуру людей. Интеллигенцию. Куда ни
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
З Чорториї на міський пляж. Білі лебеді тепер зимують не лише на Кіцманщині, але й на річці Прут в Чернівцях. Рятувальники, які чергують біля водоймища, кажуть, що там переважно оселяються качки, а ось лебеді для них явище унікальне. Навідувала королівських птахів наша знімальна група. Сьогоднішній ранок для рятувальників міського пляжу виявився особливим. На річку Прут несподівано завітали гості – зграя білих лебедів.
Тут вода не промерзає повністю. І рибаки рибачать тут на льоду. І таке, рибаки підкармлюють, і птиця вже розуміє, що їй тут допомагають. І от вона прилітає сюди.
Олександр рибалка і любить лебедів. Чоловік ловить рибу у водоймах по всій Буковині і знає найкращі місця. На річці Прут він теж досить часто. Втім, таких гостей чоловік бачить тут вперше. Граційних птахів Олександр нагодував хлібом.
Ну вот этих только я видел, троих и все. Здесь. А так много я не видел здесь. Так, по пару штучек прилетало.
Лебеді на озері Чортория вже звичне явище. Щороку туди злітаються більше сотні королівських птахів. А все тому, кажуть орнітологи, що вода там майже не замерзає і їжі цим птахам, вочевидь, теж вдосталь. Втім, те, що цього року лебеді зупинилися на річці Прут, зовсім не дивно, вважають фахівці.
Одну невелику водойму. Наближається весна, так, відлига невелика і так далі. І з місць зимівлі ці птахи потихеньку, невеликими зграйками розлітаються, прямуючи до місць гніздування. І як місце якогось тимчасового перебування, перепочинку, можна їх виявити не тільки на водоймах зі стоячою водою, в тому числі й на річках, де вода більш швидка і так далі.
Королівські птахи на міському пляжі можуть пробути там з тиждень, вважає орнітолог. Далі вони, ймовірно, вирушать на пошуки постійного місця гніздування. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час. Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. На все добре.